На магію голосу, а саме таку назву мав цьогорічний радіодиктант Національної єдності, відгукнулися майже сто працівників Південноукраїнської АЕС. Хіміки, програмісти, бухгалтери, кранівники, метрологи, електрослюсарі. Люди різних підрозділів, професій та віку доєднались до ініціативи організації молоді. Аби розмістити усіх охочих, знадобилося декілька аудиторій.
Дякую, що ви проявили ініціативу, підтримали. Дякуємо адміністрації, навчально-тренувальному центру за те, що ми разом робимо гарну справу. Таким чином демонструємо нашу громадянську позицію, що дуже важливо у воєнний час.
Насправді ми не очікували, що буде так багато бажаючих. Ми спочатку орієнтувалися на п'ятдесят учасників, плюс ще декілька місць, якщо хтось із керівників побажає. А взагалі нам люди почали писати, дзвонити, бажати прийти, написати, тому ми розширили кількість взагалі людей, які б ми могли б розмістити, використовували аудиторію на ен те це, і всі бажаючі, хто максимально швидко подав свою заявочку, міг прийти і написати диктант.
Радіодиктант Національної єдності – це один з найбільших українських флешмобів. Минулого року до нього долучились понад двадцять тисяч людей у тридцяти дев'яти країнах світу. Цього року диктант писали вже в двадцять п'яте. Третій раз українці робили це під звуки повітряної тривоги.
Наступне речення з абзацу.
Мета радіодиктанту – об'єднати якомога більше людей по всьому світу навколо України. Це скоріше не про грамотність, а про національну свідомість, патріотизм, історію, єдність, щастя, горе та біль, які українці переживають сьогодні. Кожен вкладає у слова, що виводить на папері, свій сенс.
Це дійсно круто, цікаво. От, текст мені дуже сподобався. Він дійсно про важливе, про голос, який нас всіх єднає.
У мене враження від диктанту дуже позитивне, тому що це дійсно та традиція, яка нас об'єднує. Ти відчуваєш цю енергію, що всі люди об'єднуються в один момент і пишуть е, диктанти, і це дуже позитивний вплив має на нас всіх. Е, і також я дуже рада, що така традиція існує у нас на Південноукраїнській АЕС. Це дійсно дуже і важливо, і слушно.
Результати радіодиктанту працівники Південноукраїнської АЕС разом з іншими учасниками заходу дізнаються вже наступного тижня. Поки ж обмірковують його особливості та складнощі.
Пунктуація була важкою. Самі слова не важкі, а от пунктуація, я так розумію, що там було типу прямої мови. Оце було важко. Треба було згадати шкільну програму, яка вже трошки підзабулась.
Від повітряних тривог українців врятує лише перемога. А от покращити українську можна вже сьогодні. На базі навчально-тренувального центру для працівників Південноукраїнської АЕС діє спеціальний курс з вивчення української мови.
На написання диктанту перейшли люди, які вже пройшли навчання української мови в ен те це.
Е, З вересня е, цього року ми додали до теоретичної частини занять ще практичні заняття, тому всіх запрошуємо е, до на- до нас на навчання, щоб у наступному році написати диктант ще кращий.
Багато хто з працівників Південноукраїнської АЕС сьогодні писав радіодиктант вперше. Дехто вже мав такий досвід. Проте кожен з наших співрозмовників упевнений, наступного року знову візьметься за ручку, аби відчути єдність та приналежність до української нації.
Я пишу це вперше. Е, Раніше я навіть не знав, що таке є. Тобто завдяки організації молоді я дізнався, що в принципі таке буває. Е, Тому ми сьогодні приймаємо участь. Е, Текст сподобався, враження позитивні. Наступного року, якщо буде, то я теж буду приймати участь.
Радіодиктанту національної єдності на Південноукраїнській АЕС бути й наступного року, впевнена Алла Невмержицька. Цьогорічні результати показують, що захід має стати традиційним.